В ніч з восьмого на дев'яте травня терористи продовжили ігнорувати мінські домовленості. Як і раніше, вони обстрілювали наші позиції та мирні населені пункти з великокаліберної артилерії та мінометів. Найгарячіше видалося на Донецькому напрямку. Тут бандити застосовували сто п'ятдесятидвоміліметрові гармати та сто двадцятиміліметрові міномети. По декілька разів вони обстрілювали Піски, Водяне, Авдіївку та Опитне. З гранатометів різних типів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї вони також вели вогонь по Опитному. У Пісках працював снайпер. На Луганському напрямку злочинці стріляли по Кримському та Новотошківському ста двадцятиміліметрових мінометів, а Станично-Луганському з автоматичного гранатомета. Крім того, в районі Маріуполя незаконні збройні формування з гранатомета та стрілецької зброї двічі обстріляли Широкине. Після двадцятої години і до ранку на Маріупольському напрямку було тихо. На Артемівському напрямку в районі Майорська працювала ворожа артилерія, а біля Кодеми та Санжарівки було чутно постріли стрілецької зброї. Вночі бандити підступно вели вогонь по населеним пунктам. В Артемово та Опитному нелюди застосували сто п'ятдесят два та сто двадцять два міліметрову артилерію.